Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Забинтованою головою, обличчям та рукою Діана прийшла подивитися, що залишилося від їхньої квартири. З жахом згадує вечір напередодні.
Ми стояли всі втроєм, получается, Кирилл і його мама. І просто я що з ними разговариваю, і просто мене волною уносить, і в секунду я понимаю, що я під завалами, все везде в диму, просто ужас.
Сама, каже, почувається добре, а ось її хлопець в лікарні.
Отут, а що чуть пече, ну і кистю больно. Да, так все хорошо. І парень дуже йому плохо було. То ми ждали, що поки швидше скоро, щоб приїхала.
Постраждали ще зо двадцятеро людей. У більшості легкі поранення та гостра реакція на стрес. Та двоє у важкому стані. Одна з бомб влучила в дерево, що впритул до шістнадцятиповерхівки. У будинку зруйновані конструкції, довелося евакуювати шістдесят вісім людей.
Руйнації досить значні. Електроенергії наразі тут не буде і, звичайно, там, там будуть проведені спочатку всі обстеження, відповідно, експертні дослідження щодо можливості експлуатації у подальшому цього під'їзду, цього житлового, тобто будинку. Наразі люди вже звертаються, комусь потрібно, ну, щоб його довезли, скажімо так, із речами всіма необхідними до близьких та рідних у там місті Харкові.
Евакуація ускладнювалася через те, що плити завалили виходи з будинку.
Вхідна група завалена, і тому дуже, знаєте, серйозна була евакуація людей, але дякуючи нашим ДСНСникам, вони врятовані.
У дворі вщент згоріли чотири автівки, ще зо два десятки пошкоджені. У сімох будинках поруч, а також в навчальному закладі вибиті вікна, понівечені фасади, знесло балкони.
Цей будинок евакуювали людей, у тому будинку теж є руйнація, і це багатоповерхова застройка, яка є, це спальний район міста Харкова. Жодного військового тут немає, як ви бачите, жодних військових тут теж розташування нема. Це справжній тероризм.
Більшість мешканців зруйнованого будинку роз'їхалися по родичах та друзях.
Будемо здійснювати цілодобову охорону будинку, а також навколишніх багатоповерхівок для того, щоб уникнути фактів мародерства.
шостого квітня цього року вже був удар саме по цьому спальному району, тож мешканці тільки-но закінчили робити ремонти.
Дві неділі назад закончили роботу тільки. Ще порядок не, не навели в квартирі і пролетіло. Тільки з цієї сторони. То з цієї прилетіло, а зараз з цієї. Що ви ж самі бачите, який автомобіль.
А це, ну що, його тільки на розборку і все.
Поряд з місцем влучання розгорнули штаб з ліквідації наслідків обстрілу, аби всі, чиї оселі постраждали, могли подати заяви просто на місці. А спеціалісти встановлюють, удар був завданий керованою чи фугасною авіабомбою. Із Харкова Євгенія Кравець, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.